Хочемо разом з вами поклонитися нашому Господу, згадати ті дні, які були 2000 років назад, коли прийшов Ісус Христос для того, щоб дати життя вічне кожній людині, для того, щоб допомогти кожній людині, для того, щоб людина могла примиритися з Отцем Небесним. І сьогодні, як і завжди, ми хочемо прославити нашого Отця Небесного, ми хочемо поклонитися нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, який один єдиний пішов на хрест за кожну людину, щоб сьогодні кожна людина могла прийти до Нього і отримати спасіння, отримати допомогу, отримати зцілення, свободу.
Доброго дня, Ісус, знову тобі молюсь. В ранах душа моя, тіло воля, прагне на волю мій дух. Ти доторкнись мене миром своїм теплом, щоб пам'ятав навік твоє обличчя, голос пізнав, лиш покличеш. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття.
Сили дай мені пройти Хрест до кінця нести, не перейти мені на іншу дорогу, дай досягнути Бога, віри й любові дай, щоб полюбити свій край, щоб болівати за кожну людину, Боже, храни Україну. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття.